Щоб мати можливість грати, донецький футбольний клуб «Олімпік» переїхав до Миколаєва.
Принял хорошо, уютный, хороший город. Вот, доброжелательно, с пониманием. Мы когда даже приезжали сюда, думали, может быть, ну, все-таки такая обстановка, да, думали, там, та из Донецка, там начнут как-то, ну, с каким-то там, с опаской или пренебрежением каким-то. Нет никаких слов, наоборот, только с лучшей стороны. Большое спасибо.
Пропозиція переїхати до Миколаєва поступила від директора футбольного клубу «Торпедо» Сергія Возняка. Зараз 14 дітей, яким по 14-15 років, навчаються у Вищому училищі фізичної культури, живуть в гуртожитку та тренуються в «Торпедо».
Не было питания. Ну, с помощью спонсоров, других людей, которые откликнулись на эту просьбу, были выделены какие-то деньги, мы их прокормили. Потом уже официально приняли решение у нас в обладминистрации выделить места этим ребятам. И так мы поселили в общежитии, организовали питание, проживание, учебу, выдали им экипировку.
Тепер футболісти грають за Миколаїв та здобувають перемоги. Тренер став для хлопців як рідний, адже вони сумують за своїми рідними та сподіваються повернутися додому.
Хочется вернуться в украинский Донецк и жить в украинском Донецке, играть в украинском чемпионате.
Якщо ситуація на сході України не зміниться, діти перебуватимуть в Миколаєві до випуску. Наразі перед командою постала нова проблема – де жити влітку, коли закінчиться навчання? Адже повертатися їм нікуди. Наталя Паламарчук, Павло Ткаченко, МСН.